Зараз на екрані для кожної з пар буде з'являтися завдання. Вони їх будуть виконувати. Хто перемагає з першої пари, отримає фішку. Хто не перемагає, відповідно, не отримає. Перша пара стає позаду, і наступне завдання виконує наступна пара. Отже, переможе той, хто з першого разу прочитає скоромовку. Так, а ну покажіть нам скоромовку. Покажіть нам скоромовку. Ось така у нас скоромовочка.
Їду я по вибоїнах, і з вибоїну не виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни не вибоїну. Їду я по вибоїнах, з вибоїну не виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни не вибоїну. Їду я по вибоїнах, з вибоїну не виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни не вибоїну. <laughs> Отак.
Три маленькі помилки, ваші оплески, Роман, це дуже гарний показник. Молодець! Я знаю, ми чули, що ти ледь щось не сказав. Роксолано, щоб перемогти, треба зробити менше, ніж три помилки. Ми в тебе віримо.
Їду я по вибоїнах, і з вибоїни виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни на вибоїну. Їду я по вибоїнах, з вибоїни не виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни на вибоїну. Їду я по вибоїнах, з вибоїни виїду я, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни на вибоїну.
Одна помилка в кінці, але яка? Ваші оплески, Роксолані, молодець! Поаплодуємо парі під номером 2. І поглянемо на ваше завдання. Переможе той, хто довше зможе не кліпати. О, так. На кону фішка. Якщо ви готові, приготувалися. 3, 2, 1. Поїхали. Так. Дивимося. Дивимося. Кліпати не можна. Можна плакати, а кліпати не можна. А, ваші оплески, молодець! Супер! Отже, ваше завдання. Переможе той, в кого більше лайків на останній публікації в Інстаграм або Фейсбук. Давайте Інстаграм. <laughs> Що, треба зареєструватися? Інстаграм. Давайте все-таки Інстаграм. 60. І у вас? 127. То ви блогер! Ваші оплески, молодець! Круто! Переможе той, хто виграє на чувачів 3 раунди. Опа! Я кажу чувачі, і ви на чи ставите колодязь, папір або ножниці.
Раз, два, три скинули?
Раз, два, три скинули? Ну давайте раз, два, три скинули. Раз, давайте. Раз, два, три. 1, 0. Раз, два, три. О, два. Все, ваші оплески, молодець! Це була твоя найлегша фішка. Давайте поаплодуємо Роксолані, молодчинка. Так, тримати. Наша наступна пара, давайте поглянемо. Переможе той, в кого більше заряд батареї на телефоні. Так, друже, що? Сидиш в телефоні? Ні? Чи ти з нами на весіллі? 57, непогано. І скільки? 73. Ваші оплески, молодець! Ну, дівчата сьогодні просто розривають. Отже, наступне завдання, давайте поглянемо. Переможе той, у кого довше ім'я. Так, повне ім'я.
Андрій.
Андрій.
Тетяна.
Рахуємо. Андрій. 5 чи 6?
Шість, Тетяна. По шість? По шість. Ваші оплески, дві фішки вам, ви молодці! Так, тримати. Окей, круто. Так, давайте наступне завдання. Переможе той, хто швидше назве столицю Молдови без підказок. Кишинів. Молодець, поаплодуємо, круто! Так, я поновляю фішку. Давайте ми ще раз поаплодуємо нашим учасникам. Ви молодці, я фішки просто поновлю. Пограбували мене. Переможе той, хто швидше вип'є келих будь-якого алкоголю. 3, 2, 1, поїхали. Ой, друже, алкоголь — це не твоє. <laughs> Наступна пара, наступне завдання. Переможе той, хто швидше назве українську пісню, зашифровану в смайликах. Покажіть нам пісню. Що за українська пісня? Без підказок. Там, де гори полонини ще. Без підказок, без підказок. Там під Львівським замком ще. Українська пісня. Думаємо. Без підказок. Роман, Роман, я все бачу. Думаємо. Давайте. Гора, ліс, пшени... Де пшениця? Ага, зрозумів. Так, добре, думаємо, думаємо. Українська пісня. Давайте, думаємо. Там, де гори полонини ще. Так, гості можуть підказувати. Давайте, хто швидше почує, отримає фішку. Ой, на горі два дубки. Дивимося правильну відповідь. І це у нас... Ой, на горі два дубки. Перемагаєте ви, у вас кращий слух. <laughs> Наступна пара, ходіть до нас. Отже, ваше завдання. Переможе той, хто швидше помножить 8 на 13. О, 100, 104. Це правильно? А я... Чекай, дай ще одну фішку. Молодець! Це було так швидко. Як? Але круто, дуже круто. Наступна пара переможе той, хто швидше зробить селфі зі своїм столом і покаже фото ведучому. 3, 2, 1. Поїхали. Дивіться, селфі — це не ваше, алкоголь — це не ваше. О, наступна пара, наступне завдання. Переможе той, хто швидше назве українське прислів'я, зашифроване в смайликах. Поїхали. Що це може бути за прислів'я? Українське прислів'я. Сім раз відміряй, один раз відріж. Дивимося правильну відповідь. Все-таки ви сказали першою. Ваші оплески, молодець! Наступна пара, ходіть до нас. Переможе той, хто краще прочитає вірш Тараса Шевченка у стилі реп.
Реве та стогне <laughs> Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ваші оплески, Роксолані, ти молодець. Це, знаєш, коли реп-виконавець прийшов на реп-батл, але знає, що йому не заплатять. Рве, то согне. Ні. Поаплодуємо Роксолані, молодець! Круто! Наші наречені з гостями оплесками будуть визначати кращий реп. Черга Романа, віримо в тебе. Тримай мікрофончик.
Треба було ще 50 грам випити перед цим. <laughs> Йоу, Реве та стогне Дніп широкий, середній вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потоптав.
Чекай, я не почув. Який вітер? Середній, крайній, заключний? А, неважно. Поаплодуємо, Роман, молодець! Давайте, щоб все було максимально справедливо. Якщо вважаєте, що краще впорався Роман, ваші оплески йому! Якщо ви за Роксолану, ваші оплески їй! Ромчик, вибачай, вибачай, ваші оплески! Молодці! Так, наступна пара, наступне завдання. Переможе той, хто голосніше проспіває два рядки з будь-якої пісні Степана Гіги. Друзі, симпатизуйте нашій дружечці, їй допомагайте. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється на рахунок один. 3, 2, 1!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Так, 105 децибелів. Ваші оплески, молодці! Супер! Тепер черга дружби. Симпатизуйте дружбі, допомагайте йому на рахунок один. 3, 2, 1!
Цей сон, цей сон, вони мені ночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
108. Ваші оплески, молодець! Ну, що я зроблю? Та ж не скажемо, що вони не поб'ють. Так, наступна пара, ходіть до нас, ваше завдання. Переможе той, хто краще затанцює рок-н-рол. 3, 2, 1 і... О! Давай! Ще! На кону фішка! Давай! Ще! О! Come on! О, давай гарно! І...
We're gonna write a little letter, gonna mail it to my local DJ.
Давай, давай, давай!
It's a rocking little record, I want my jockey to play.
Супер! І...
Roll over Beethoven, gotta hit it again.
Ваші оплески! Друзі, а хто за те, щоб у цьому батлі дві фішки ми дали і присудили нічию? Поаплодуємо, ви молодці! Це було круто! Оп, оп! Наступна пара, ваше завдання. Переможе той, хто краще зімітує гру на електрогітарі. Зараз ваше завдання уявити, <laughs> Роксолана, себе учасником рок-гурту, якому заплатять, проявити свою максимальну акторську майстерність, уявити, що у вас в руках гітара, і просто все розірвати. Розумієте, так? Тому що ми включаємо мелодію, вона драйвова, вона двіжова, і вам потрібно себе повністю під нею відпустити. Ну! Гучніше музичку! Ще! І...
Одна фішка на кону! Одна! Роксолана, розриваєш! Давай, давай, давай! Рвеш танцпол! І... Ще! Роксолана, молодець! Оу! Давай! І ваші оплески! Ну, якщо ви вважаєте, що в цьому батлі виграла Роксолана, ваші оплески їй? А якщо ви за Романа, ваші оплески йому! Роман, молодець, так тримати. Друзі, але це завдання виконують усі шестеро учасників. Переможе та команда, яка краще танцює тверк. Оу! Ще! Come on! Давай! І! Оу! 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 Ще! Оу! Роксолана, розриваєш! Оу! Ще! Ау! Ау! Come on! Роксолана, рвеш танцпол! Оу! Оу! Ще! Ще! Оу! Давай, давай! І! Ще! Ще! Оу! Оу! Ще! І! І! Оу! Оу! Роксолана, розриваєш! І! Оу! Оу! Ваші оплески! Ой, це було круто. Я включаю шумомір. 3, 2, 1! Так, 113. А якщо у вас вразив тверк дівчат, 3, 2, 1! 119. Ваші оплески, дівчата! Молодці! Ну і давайте так. За здоров'я наших наречених, їхніх батьків і абсолютно всіх наших присутніх гостей наше традиційне українське «Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Святкуємо!